Ну а столичні правоохоронці проводять обшуки у Департаменті будівництва і житлового забезпечення Київської міської державної адміністрації. Працівники відомства всебічно сприяють слідству, надали поліції всі потрібні документи і також в департаменті зазначають, що працюють лише в правовому полі, тому розраховують на неупередженість слідства. Ну а раніше також стало відомо, що правоохоронці проводять обшуки у головному офісі і на об'єктах «Київміськбуду». Президент холдингу Ігор Кушнір зазначив, що менеджмент сприяє слідчим діям правоохоронних органів, надає усі необхідні документи і будівництво триває в штатному режимі. Нагадаю, що журналісти-розслідувачі Бігус Інфо з'ясували, що глава «Київміськбуду» Кушнір виїхав за кордон з довідкою про інвалідність, а уже в травні підкорив з дружиною Еверест. За даними наших колег, його дружина володіє маєтком біля Ніцци вартістю у двадцять мільйонів євро.